Це не спор був, це надо було <laughs> просто сделать.
Я вообще зброя, з якою я не вмію грати.
Просто ты алкаш, да?
Просто ти алкаш.
Алкач.
Сука, я завтра до тебе приїду, я тобі будку ти нахуй.
Ніхера. Кіря, люди есть.
Оба, у нас типа есть.
А ты расстроился.
Давид, я одну буту і будку.
Да.
Нихуя.
Забув сьогодні це зробити.
Я вже хотів хаяк дати.
Даже бабуїну сегодня не міг набить.
По одной?
Щоб бабуїна не було.
Да.
Не вздумай. Я тобі не разрешаю.
Обла.
Ну що?
Так ти ж не знала цього.
Я тобі никогда це не разрешаю.
<laughs>
Що?
Понял?
Понял.
Принял? Красава.
Сосав?
Да.
Боже мой. Вы такие смешные, я не могу.
<laughs> Кирюш, ти такий смішний, ай-яй-яй.
Я ебу, бля.
Давай, Витек, пока.
Реально.
На добраніч.
Ой, блядь, Кирюша, Кирюша, сука.
Что такие дел?
Хули ти хочеш, заебал мене нахуй. Єба, якщо я такий самий був п'яний, це пиздец просто, бля.
Не, брат, поверь,
Я був лучше?
Поверь мне, брат.
ты лучше был.
Понял, тоді прийняв.
Я <laughs> дальше продолжать не буду.
Чо?
Ой-ой-ой.
Продовжим, бля.
Завтра.
Что ты лайкосичек, блядь?
Когда ты на работу?
Я? Понеділок.
Пиздец.
Сука. Он здесь. <gasps> Мои.
Ох и сука.
<laughs>
Погнали.
Клас, та не шарять, блядь.
Одного бачу на жовтий.
Карту закрию, щоб вони не бачили, да. Може, не доб'ють. Побачимо. Я дотікаю.
Я не вспіваю до того.
А у вас немає. А біля мене хтось бігає, якщо що.
Один на жовтий стоїть.
Да. Ой, Мунчик, Мунчик.
А нахуй.
Хорош.
Сюди.
Ось тут. Владос помагає.
Помагаю. Я не знаю, де він. Дівся. Він через дорогу біг і їбать впав.
Там в домиках є типи десь. Мгм. То кущик був.
Де мій прицел?
У мене прям.
Я скін впізнала. Оцей, що Давід в тебе, він такий
Отут він.
нормально херачить.
Там два, блядь, я буду.
На, кущик йобаний.
Не йобаний, не кажи так, всі хороші.
Так а нахер стрім снайпить, козли їбучі, блядь.
Та ладно, ви ж хотіли постріляти.
Нет, я такого не хотів, це шалава, блядь.
Все тут. Отут, отут, отут.
Так не робиться.
Вони тебе бачать.
Тихо, тихо.
Ой, не докинув.
Блядь.
Йобана МПшка, як з нею грати нахуй?
Я отак зроблю. Щоб ніхто не бачив тебе.
Та ось він.
Отут. Отут. Двоє ще залишилось. Просто печально, що вони бачать, де ми, от в чому суть.
Чого я нічого не чую?
Не бачать, я карту просто відкрила і все, і ну, я бачу тільки карту.
А.
Зазумила. Вони не бачать вас ні на карті, ні тут.
Побачив.
Що там вийшло?
На нахуй. Педик єбаний.
Бачу. У мене.
Бать, сука.
Ой, та вони ж діти, успокойся.
От діти получили піздюлей, на.
Отут.
Блять.
Та пизда, їбать, просто. Alt F4 сейчас буде. У мене.
Ну и нахуя ты це делаешь? Гнида! Ай, ладно, короче. Ебав я цю игру.
Мгм. У, нема активності на трансляції.
Подивлюсь. Стрим подивлюсь лучше.
ТікТок пише, нема активності, що виробимо тобі трансу.
Хуяс.
Адьос, амигос.
Ой, це пиздец, хто нас клан стрім снайпить.
Пиздец, блядь.
Хуйня, то есть клон, блядь.
Поэтому дивимося карту мира. This is your soul. Person. Чумацера. Пікадо.
Блядь, то, сука, зверху, блядь, як це нормально, що вони так грають, блядь? Підараси, блядь. Спині нахуй чисто, блядь. Ось тут, Кірі, блядь. Очко ти йобане, сука, стрімснайпер галімий, блядь. Ой, <clears throat> Наталка, вибачай за матюки, це стрімснайпери. А, ні, мене вже просто виколібали.
Це не мої стрімснайпери, типи, з якими я граю, тому пожалуйста.
Педики, блядь, срані.
Давід.
Це ненормальна, блядь, історія, от я серйозно кажу. Це ненормально.
Ну тобі яка різниця, з ким стріляти?
Так при чому? Тут вони бачили, де ми. Ну, половина ігри вони бачили.
Вони не ну вони побачили, куди вони впали, ну все.
Якби вони просто в гарячий спот пригнули, окей.
Бачили карту і все.
Ну тут чисто вони під нас підлаштувалися, ну піздець.
Ну так ви ж любите падати, куди типи є. Чого ви?
Почему, блядь?
Ой, Наталка, добрий вечір тобі. Один на горі, бо один на мені.
Сам стрімиш. Дійдеш до того, що і в тебе таке з'явиться.
Двіжуха, це. Казав би ж, як це.
Ну, а що ти можеш з цим зробити? Нічого.
Ну, ебать. Блядь.
Бля, куди ти вийшов? Бля, ще й аптечок нема. А, ні, одна.
Ладно, похер, блядь. Да, нет, нет.
Та ні, треба їх робити. Я радий, що я цього куща завалив. Драчується.
Він з них всіх, мабуть, більше всього від.
Та да, то тімейти Аніні. Сьогодні кент, а завтра мент, як то кажуть. Ну ж до останнього тут сидіть будуть.
Коротше, на стрімі відкрила карту і відкрила твій стрім, щоб дивитись, що там з вами.
<laughs>
<laughs> Блять, а вони зараз ще про тебе узнають.
Може бути, кстати.
Все. Вони не знають, де ти стрімиш, все. Не кажи.
Ну все.
Ютуб.
Ти що, козел чи що, блін?
<laughs>
Ти ж Кіру підставиш. Ох і дурак. Вони ж бачать мій нік.
Єба, я вже грати буду, мені пофіг. <laughs> Я подивлюсь за вами.
Давід, відкривай карту і зазумлюй карту.
Пиздець. Щось треба конкретно, де Кіря стоїть, показати їм та й все. Цього не вистачало.
<laughs> Зазум карту, я тобі кажу.
А стрімерська діяльність, вона така. На букву П починається, я б сказав. Ой, рятуйте мою дупу. Сидять десь, вони ж нормально не грають. І цей кущ піднявся, походу.
Я добив.
А, да?
Кстати.
Давід, де 4 людини дивляться.
Це поворот.
Я вже 44.
<laughs>
Там сміна локація.
Що це ви від першого пішли грати? Це ж незвично. Ти там не прихворіла?
То.
Далі від першого грала сьогодні, кажу. Каже.
О, Боже. Що це таке? Її що, заставили? Сили?
Мабуть, силою змусили.
Я би, якщо не починала грати від першої, я би, мабуть, вже б не почала.
Третього простіше грати, від першого складно і.
Зайшов якийсь тип, сука. Палить тебе, їбать.
Та від першого як гра, а не як мультик. Жорсткий файти тут.
Ні, ну від третього теж таке буває, але.
Буває.
Ну, легше ти бачиш.
Але ти можеш обстановку оцінювати ззаду себе і спереду.
Шість тебе дивляться, я кажу, відкрий карту і скрийся.
А,
Да.
Нахрен просто.
<clears throat> окей.
Вони зайшли. Зайшли.
А як? А, отак?
Ах, та так відкрий просто М і зазум просто, не знаю, там пікади якісь, і все, хай дивляться на пікана.
А, понятно. Ой. І дерева, і кущі, вони завжди приносять біду. Де реально подобавлялися, суки вонючі, пішли нахер з мого стріма, обоссані стрім-снайпери. В рот вас шатав. Кущ, очко, підар і так далі. Всі ваші ніки, вони відповідають вашій гнилі.
Четвертий мун.
Гнида. А, імун.
А, ні, подожди.
І ти теж, місячне очко. Драв тебе.
Кущ, кущ,
Хай дивляться, суки.
Що, настріляли вам по башки, сука?
Копідор, да. Мун і Вайс, і ще Вайс, Вайс.
Мінус два ваших гандона.
Ну вони всі мене зараз дивляться. Ні, не всі.
Та в мене так.
Раз, два, два із чотирьох. А всі чотири дивились до цього.
Так вони ж можуть паралельно включати, причому.
Вони просто поняли.
<laughs>
Ні, ну я розумію, просто вони поняли, що я їм карту тепер показую, і вони вже не дивляться.
Угу. Педики страшні, блядь. Рот вас шатав, зуби ваші виривав.
Та вони малі, ну що в тебе різниця з ними 10 років? Хоч.
І кущ малий?
Ну, кушу 20.
А, тоже шалавка малолетня, блін.
Хоча по голосу я думала, що там всі 30.
Ти йди проти діда в чесному полі, в чесному двобої вийде.
Ну,
Гниль ти паскудна.
Ти на кулаках вийди, сука, на залупу.
На кулаках, блін. А мене ці стрім-снайпери задрали. <laughs> Вибач.
їм всім там плюс-мінус по 20 років.
Дай, бля, на.
Має слів на них. У мене остання нервова клітина зламалась просто з ними.
Мені 20. Давай сюда нахуй его.
Ти це кому пишеш? Та чого? Що ви такі не стресостійкі? Давід, цього не уникнуть, ти бачиш, що ти залізеш на.
Ні, ну коли один, ладно, ну чотири, це мене вообще взбісило просто. Гниль. Зібралися чисто заскамити, отак от.
А знаєш що? Вони так одного теж хуйсосили, який теж нас за стрім снайпив, а тепер займаються тим самим.
Жесть. Я в доту ніколи не грав, слава Богу. Мені цього вистачає лайна.
Давид, верни карту нахуй, пожалуйста, ебать.
<laughs> Вернуть?
Верни нахуй катку.
Так а сенс, вони будуть бачити.
Та хуй на них, ебать.
Анко. О, хорош. Чому ти так? Тому що стрім-снайпери напали на нас.
А тобі?
Дивляться стрім і знають, де ми знаходимося, і луплять нам в спину.
Це один із них, Давід.
А, та ти шатав я твій зуб, ти ханига, батрак ти сраний. Іди, блін,
<laughs>
жопу почухай вазеліном, гниль ти.
Та забей, я щас так здохну, у мене хп нема.
Анко ти, пшов нахер отсюда, ти пес смердючий. Гниль, іди
Що за
Токсичний.
по-чесному, пригни на пікадо і давай зустрінемося з тобою, а не так, блін. Ти знаєш, де ми знаходимося.
А що ви так говорите?
Ти що, 7 часов стрімиш?
Пиздець.
Тупо заруїнили уйобани нахуй.
Вони реально заруїнили гнилі вонючі.
І собі, і нам, блядь, катку нахуй.
Сиділи на цій, на смердючій горі, як я й казав.